Навколо цього храму збудувати меморіал пам'яті. Вони не вмерли, вони насправді живі, бо у Бога немає мертвих. Це болить тільки тих, кого торкнулася війна. У 2014 році, як волонтер, я потрапив в зону бойових дій. Ми приїхали групою волонтерів, і коли поспілкувавшись з військовими, побачивши ситуацію, побачивши ті умови, в яких перебувають наші хлопці, я зрозумів, що повернувшись додому, на цьому місці, де я планував будувати каплицю в селі Лішня Кременецького району Тернопільської області, неподалік джерела Святої Праведної Анни, я знав, що це має бути храм, пов'язаний з військовими, з пам'яттю, і який би нагадував людям про цю війну, і там повинні заноситися молитви за наших загиблих героїв. Тому ми почали будівництво спочатку каплиці пантеону, але коли почали долучатися родини загиблих з інших областей, привозити ці плити гранітні з іменами загиблих, то ми зрозуміли, що каплиці буде замало. Тому ми з початком повномасштабної війни, завдяки небайдужим людям, меценатам, родинам загиблих, які постійно підтримують це місце, добудували храм Пантеон. Цього року предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Епіфаній, його освятив. І ми маємо повноцінний храм, де кожної суботи ми згадуємо в молитвах наших героїв, молимося за Україну, за перемогу нашого війська. Приїжджають родини загиблих зі всієї України. Зараз ми плануємо, розробили проект навколо цього храму збудувати меморіал пам'яті, де будуть розміщені таблиці з іменами загиблих з кожної області України. Коли почалася повномасштабна війна, в багатьох містах, обласних центрах, громадах ми бачимо, появляється багато тих місць, бікбордів, меморіальних плит з іменами загиблих. Унікальність цього місця полягає в тому, що ми хочемо об'єднати всю Україну.
Щоб кожен солдат, який віддав своє життя з різних куточків нашої держави, був згаданий, не забутий, і щоб там за нього молилися. Тому це не кладовище, де родини залишаються наодинці зі своїм горем біля могил своїх загиблих, а це місце пам'яті. А пам'ять повинна бути живою. Пам'ять повинна бути не тільки в пам'ятниках, хрестах, каміннях, а пам'ять має бути, коли ми молитовно поєднуємося з нашими героями, бо вони не вмерли, вони насправді живі, бо у Бога немає мертвих. Кожного року, починаючи з 2016 року, в нас раз у рік відбувалася на цьому святому місці Всеукраїнська проща родин загиблих. Цьогоріч вже традиційно в серпні місяці, це було 5, 6, 7 серпня, з'їжджалися на 3 дні родини загиблих. Цього року ця проща нараховувала 1500 людей. Це родин загиблих і тих, які приїхали, щоб молитовно вшанувати пам'ять наших загиблих. Я тримаю зв'язок з загиблими родинами з кожної області. От зараз ми готуємо плити з іменами загиблих Миколаївської області. І навіть телефонують люди, які зараз за кордоном виїхали, тимчасово покинули цю державу, але вони втратили близьких у цій війні. Вони навіть за кордоном переживають, щоб імена їхніх загиблих, близьких були викарбовані на цих плитах. Складно, тому що з державного бюджету ми не взяли ні копійки. Все це збудовано на кошти меценатів, тих, які благодійні складали внески для родини загиблих. І, по суті, це основне виготовлення плит лягло на плечі родин загиблих. Тому що вони більше переживають за пам'ять про своїх близьких і рідних, ніж мали би переживати ті люди, які безпосередньо за це відповідають. Все залежить від цього, наскільки влада на місцях працює з родинами загиблих. Переважно родини загиблих самі йдуть на контакт з владою і просять владу долучатися там на місці до розбудови цього місця. Ми зараз хочемо, щоб, я розумію, війна в країні, держава зайнята закупівлею дронів і тому подібне.
Будівництвом фортифікаційних споруд і тому подібні речі, які, але бо не на часі, бо війна. Але ми зараз хочемо, щоб, незважаючи на зайнятість наших чиновників влади, все ж таки вони розуміли, що є місце, де ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя. І це не 1000 чоловік, і навіть не 10 тисяч. Скажімо так, озирніться навколо. Багатьом зараз цікава війна. Багатьом цікаво, скільки загинуло, скільки пропало безвісти. Я думаю, що ні. В першу чергу це болить тільки тих, кого торкнулася війна. Тому багато хто з батьків хворіє, багато хто з батьків досить похилого віку. І вони хочуть, поки вони ще живі, поки вони ще можуть, зробити все для того, щоб про їхніх синів, героїв, чоловіків, батьків пам'ятали. Тому я думаю, що власне, ми колись починали це в 15-му, 16-му році. Ми теж не знали, скільки буде тривати ця війна, коли ми тільки починали зведення цієї каплиці пантеон. Зараз, я думаю, за 10 років війни мало би щось бути на кшталт загального меморіалу в Києві, але його немає. Ця стіна пам'яті, яка біля Михайлівського собору, вона зведена за ініціативи волонтерів, небайдужих людей і родин загиблих. На неї також давали кошти в основному родини загиблих. І зараз, я думаю, що має бути місце, де би ми згадали кожного. Так, ми будемо долучати потім плити з тих, кого ми ще не знаємо, де офіційно не підтверджено, чи він загинув, чи він пропав безвісти. До речі, заплановано в плані будівництва, що ми згадаємо, буде меморіал в пам'ять про безвісти зниклих і буде меморіал тим, хто загинув, воюючи в іноземному легіоні. Але там не буде вказано ні імен, ні прізвищ. Це лише буде два меморіали. Не можна руйнувати надію рідних, що, можливо, десь з часом цей, хто пропав безвісти, він появиться, він віднайдеться, він живий. Тому це буде лише меморіал, пам'ятник всім безвісти зниклим. А на рахунок того, що не на часі, я думаю, що Я навіть впевнений в тому, що зараз якраз це пора, коли такі речі треба робити, щоб наші діти, наші онуки знали правдиву історію.